Всім привіт, це їжа файне міста Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і ми знаходимося на вулиці Митрополита Мстислава, краєзнавчий музей, площа Героїв Небесної Сотні. Як ви вже зрозуміли, євроринок. І ви не повірите, але тут відкрилася кав'ярня, в якій є те, за чим не треба їхати в Прагу, Будапешт або в Румунію.
Є унікальні штуки, які ми вам покажемо. Вони по коментарях дуже смачні. Хочемо сьогодні спробувати потестити. Я такий їв вперше насправді. В самісінькому центрі Тернополя тут доволі холодно.
А я таке бачу, там в дві тисячі п'ятнадцятому році вперше я це побачив в Празі.
То давайте заходимо.
Потім воно було всюди в Будапешті, в Празі, в Бухаресті. Але, друзі, в Тернополі, напевно, що це єдиний заклад, який їх має.
Так.
Давайте, якщо ви знаєте, де воно ще є, то ви нам пишіть в коментарях. Пішли всередину. Е, заклад, дивіться, заклад називається е, Ла Калач.
Ла Калач.
Ле Калач, Ла Калач, якось так.
Ла Калач.
Ла Калач. Ось і Калач.
Калач.
Заходьте відчинено.
Калач.
Йдемо, бажаємо.
Заходьте, відчинено, так. Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Взагалі-то, дивіться, заклад сам не дуже великий, але тут е, така своя цікава атмосфера. Е, по-перше, це кав'ярня, в якій є десерти. Макаруни, мусові тістечка, ну і, звичайно ж, е, кюртош. Оце якраз от кюртош, це якраз...
Там якесь дуже довге слово, насправді, воно з Румунії пішло, читали, готувалися до програми.
Ну а як же?
<laughs> З Трансильванії слово, яке ми не вимовимо.
<laughs> Готували.
От, і то така доволі цікава е, туристична їжа для такий е, стрітфуд.
Точно, але кюртош, воно якесь...
От, але солодкий стрітфуд.
Але солодкий.
Зробіть замовлення піти, баланс.
Ага, добре.
Добренько, значить, що ми будемо? Ми ж так попередньо е, сказали, щоб робили нам.
Подумали, що...
Будемо три брати.
Вот, дивися.
Кюртоша, один стандартний простий, вісімдесят гривень е, з, та, з корицею.
Корицею просто з посипкою.
Далі кокос буде з рафело кремом. Тут є варіант додатків, щоб всередині був додаток.
От, є нутелла, є заварний крем, банановий крем, рафаело крем і карамель.
Плюс візьмемо так, Орео з заварним кремом. Ось. Далі рекомендували фірмові чаї. До речі, вони всі разом, а, всі за вісімдесят п'ять гривень. Грейпфрут мед буде для Юри, щоб збодритися flat white.
А я хочу собі кави.
Flat white.
Велике, превелике, так як люблю. Відро.
Супер. А, то це є.
Відро кави не обов'язково дуже міцне.
В кінці відео покажемо чек, наскільки ми тут наїли. Ми ж так... А, і одне мусове тістечко, до речі.
Так, до речі, дайте нам мусове тістечко. А яке би ви рекомендували? Я так зрозумів, це манго, це ягідне якесь, е-
Фісташка.
Є фісташкове, далі.
фісташка, ти що хочеш?
А, груша горгонзола і фундук праліне.
Угу. Супер.
Може, грушу горгонзолу?
Давай груш, грушу горгонзолу.
Груша горгонзола.
Good.
Знаєте чому? Бо його легко вимовляти.
Можете готувати.
Так, і ну, або якщо вже готово, ми ж попередньо зробили замовлення, щоб було швидше, то.
А б- ще знаєте, що хотів спитати? Це ви кожен раз от спікаєте його тут, а потім його берете і в оцей по- посипкою, чи як це в- в- його.
Так, кожна людина обирає для себе індивідуально смак і начинку.
Як зараз буде, ми покажемо процес приготування?
Покажемо.
Окей.
А можете показати, е, там, як, як, як воно робиться?
Так, зараз вам покажемо.
Ми зараз вам покажемо, як сказати.
Хвилинку, зараз дівчата доробляють попередні замовлення і будуть робити.
Угу, правильно, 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 правильно.
Угу. Ну окей, то ми чекаємо. Говоримо про що?
Е, Про любов. Е, Дивіться, а, знову ж таки, це от начинки, це верніше посипки, в яких можна вимакувати, бачите?
Про любов.
Горіхи, е, кокос, е, нон-парель, орео, це стружка орео бачу, так?
Нонпарель, наскільки розумію, це такі.
А це що на паску сиплять?
Ага. <laughs>
<laughs> На пасочки, знаєш, сиплять різнокольорові такі.
Так.
До речі, напишіть, що ви сипете на пасочки. Якщо це в коментарях. А, і до речі, не забудьте наше відео поширити. Я вам вже це нагадую, бо е,
Відео, шерте, лайки ставте, вподобайки. Добре, поки, поки готують. Це наше замовлення чи це попереднє?
Інна, ти робиш сирну?
Е, Попередньо.
Попереднє. А наше коли буде?
це прекрасно.
Після цього.
Те.
Окей, готують е, кюртоші. Давайте просто покажемо, як, як їх готують, заради цікавості.
Це нам готують без начиння в, е, в кориці.
В кориці. Це в кориці.
О, диви, як подається.
А, і так подають. Все, це готові вже, по суті, так? Супер. Все, є.
Прикольно. До речі, тут самообслуговування, друзі. Тут самообслуговування, тому треба самому забрати.
Це в бонус? Мені таке додому треба.
Е, Це не в бонус. Це, е, в- ні, до речі.
На рушники, <laughs> так, на рушники.
А, до речі, якщо ти хочеш їсти е, з собою, не в закладі, то дають таку штучку, ти брат, і йдеш і їсиш.
Не в закладі. Слухай, а, а якщо добре, якщо з собою, це як тоді? Можете оформ...
Ну, от всередину зас-
А можете оформити з собою?
Так, звичайно.
Оцю штучку. Дай. Ви якось нарізаєте, чи воно просто сюди? Тільки
Так нарізають.
Ні, просто запихаємо в пакетик.
запихайте в пакет. Ну, бо, як правило, певне, що ви будете брати, певне, певне, що з собою, все-таки це стрітфуд, як би там не було.
Ну, або чого? Можна сидіти тут, пити каву м, поволі, поволі степенно.
Оформляйте з собою. Оце саме, от саме, от. Давайте покажемо, як воно що буде виглядати вас, як будете йти
Ага. Ага, дивись, тут
по центру і, всі, і всіх нервувати тим, що ви ситі і вам добре.
ситі й не голодні вам добре.
Ага, бачите як?
О, диви, як цікаво.
Це не просто його туди запихають, це ви пакет туди.
Це така солодка шаурма нам.
Добре, а далі як правильно їсти? Його треба відколупувати чи так?
Розкручувати. Ну, е, в загальному як вам зручно, але можете розкрутити.
Розкру... Та що так розкручуєш, диви. О.
Юра, показуй.
Дивись, береш отако, розкручуєш. От шмяк, і далі або зубам є, і отако.
Так?
І тягнеш.
Ну, давайте, дякую.
Да.
Що це?
Дякую. Так, всі голуби будуть вдячні, воно трохи сипеться. О, ура, ура!
Тебе можна буде по сліду знайти з цукру і кориці, знаєш?
<laughs> Як брати Грім. Тільки там потім в кінці з'їдали їх, а я з'їм.
Так. Братів Грім.
Я... Ні.
Так, ну. Е...
Гензель і Гретель.
І Гретель. Так, то нам, е, дивись, нам е, зробили цей. Це.
Непоганий кюртюш, до речі. Дівчатка, ви пробували той кюртюш чи ще ні? Це перший раз сьогодні пробую. Я свої сорок вісім років.
То тобі треба щось, щось загадати якесь бажання.
Ммм. Десь зрозумів чого. Це прикольний варіант на зиму разом з кавою або з чаєм. Ну,
Ти Юрій Кулику треба, ви знаєте, ситий оператор, гарний ракурс.
ми даємо нашому оператору.
Завжди гарний ракурс ведучих.
Мені воно дуже, знаєш, такий різдвяний новорічний настрій дає, але, скажімо так, без якихось напоїв я би брав з напоями.
Давай візьмемо напої.
Беремо, ну ми напої вже і так замовили, то давайте, знаєте, як чудо монтажу покажемо вже, що ми тут сидимо, щоб трошечки пришвидшити наш стрім.
Найулюбленіша частина е, взагалі любої передачі, <laughs> принаймні нас з Андрієм, там дегустація!
Дегустація!
Ось, нам зробили такі,
О, в Юри...
божечки, квіточки,
Юри що?
пелюсточки, квіточки, все дуже смачно. Баріста старається.
Слухай, шикарний чай, до речі.
А що тут у тебе за чай?
У мене грейпфрут мед. От.
До речі, всі чаї тут фірмові, в них спеціальні чаї, вісімдесят п'ять гривень такий чайничок, це може бути на двох.
Шикарний чай. Клас. Ну це точно двох. Ну дивись, циберку таке на одного випити.
Ну, диви, ми... Циберку дай дорогу, так.
Теоретично можна.
Ні, ну якщо ти дуже, дуже хочеш пити, дуже змерз, то...
Ну, якщо, якщо дуже змерз. Слухай, Юра, знаєш що, можливо, мене трошки наша католицька громада не пойме, але я рекомендую після церкви сюди заходьте. Знаєте чого? По-перше, зігрітися. По-друге, це така традиційна різдвяна випічка.
Пісна, я би навіть сказав.
М?
Місцями пісна.
Ось. Ну, зараз не піст. Але можна.
Тим більше зараз не пісна. Дивіться, це... Е... Що це в нас? Ага, дві, от, от яка подача. Це просто з цукром, бачите, без значення. Його можна також брати, можна з собою, можна їсти тут.
Окей.
Розгортаєш і починаєш. Це в нас кокос,
Далі. Кокос і всередині Рафаелло. Рафаелло, так?
Рафаело крем.
Рафаелло.
А це в нас це е, шоколадна стружка, а всередині...
Так. А Юра, а їсти так само? Такого? Не, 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 не. Ну, але пальці ж будуть в цьому.
Та-та-та, рвеш і пішов. А ти не пальцями.
А як?
Ну, зуб'ями зразу починай.
Е, ми пальцями.
Вчиш, вчиш, нема з ким.
Ей! Слухай, але, до речі, з тими присипочками набагато прикольніше.
Та?
Ага.
Ну, цей.
Ммм, смачно.
Порівняй, до речі...
Рекомендую саме оцей варіант. Бачите, присипочка.
Чекайте, ще цей не пробував.
Кремчик.
А це у нас що?
А це е, оре, Орео зверху, Орео, а всередині ем, ніжний крем.
А дійсно так? Ні, так, це у нас що? Орео і, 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 і заварний крем. О.
Заварний крем, бо не міг згадати, який крем.
Дійсно отак? Ні, Юра, це руками треба. Це як піцу.
Ти думаєш, ру- ні, так руками можна.
Впевнений.
Я, я впевнений, що це не, не вилкою треба їсти, не виделкою.
Впевнений, що руками треба їсти. М-м. М.
Це або ротом зразу, або руками.
Ні, бо зараз коли підписати, знов їдять руками. Так.
Як так можна? Так, я взагалі в більшості руками люблю їсти.
Буває. На.
Або палками.
Єдине, що пальці облизувати не варто.
А ну, чекай, чекай, е, це мус ем, печ, е, мус, верніше, тістечко.
Угу.
Е, це гарганзола, і ви не повірите, груша.
І груша.
Бачите, яке воно всередині? Дуже м'ягеньке, все.
М.
І зараз наш оператор Юрій скаже вам.
Вердикт.
<laughs> Він просто прослюнав. Аж захитало.
Слухай, ну давайте так. Вердикт по, по загальному. Це маєте спробувати однозначно смачно.
Дивіться, якщо
Якщо ви просто забігаєте сюди на каву, то візьміть собі ще, ну не коштує грубі гроші. Давайте, можна нам чек, показати чек, скільки все вийшло, Юра, якщо можеш, зніми, цікаво скільки.
вісімдесят п'ять гривень коштує.
Давай так. Стоп, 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 ще не показуй. Юра, як думаєш, до п'ятисот гривень чи більше?
Ні, ну дивись, ми десь приблизно на... Е, оце ми набрали на людей так четверо.
Чотирьох, так.
Мінімум троє, щоб дуже нажертися. Кожному по цьому. Ви, я ще раз нагадую, ми тут один вже...
Давай так, ти думаєш, більше п'ятсот чи менше п'ятсот?
Ну, думаю, більше, якщо вважати, що це один коштує.
Добре, я думаю, менше п'ятсот. Давайте глянемо, хто виграв. А ну, скільки?
Раз, два, три. Опа!
А ну. чотириста вісімдесят п'ять гривень.
чотириста вісімдесят. Ну, майже, майже п'ятсот гривень. чотириста вісімдесят п'ять гривень.
Майже п'ятсот гривень.
Супер.
Е, знову ж таки, я кажу, це на трьох-чотирьох. Тому що тут реально, е, ну, на трьох, я не знаю, багато. Чайочок, кавуся, знову ж таки, з кавою можна щось інакше якесь.
Солодке. Така одна штука на одну людину. Супер. Але я думаю, це взагалі ідеальний варіант, щоб проходитися по Тернополю, ем, на двох брати, ламати, кусати, смакувати. Смачно.
Більше це все-таки, як на мене, це стрітфуд, знаєш, це все-таки не сидіти їсти, а це йти, відламувати, їсти, можливо, з коханою людиною, годувати одне одного, відкусувати, ну, одним словом, насолоджуватись краєвидами Тернополя і насолоджуватися цими смаколиками.
Так. Так. Дякуємо, друзі. Де це можна знайти? Ще раз, це є на...
Вулиця Мстислава, це трішечки вище, дивіться, це вище е, нашого музею. Якщо ви вийдете звідси, ви будете дивитися в торець музею.
Так, вище Мамонта або...
Просто так.
М- так, там трошки нижче, там, де квіти продають, отак скажемо.
Якось так.
Угу.
Так, ну і, власне кажучи, дуже крута кава.
Крута кава, м- класні десерти, рекомендуємо спробувати, тому що такого в Тернополі не знаю.
Гарний чай.
Якщо б бачили десь, то пробуйте, але тут воно смачне. Це є кюртош.
Ще раз, кюртош.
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 Знову ж таки, вісімдесят гривень і начиння до нього, або там посипка плюс начиння тридцять гривень.
Не бійтеся пробувати щось нове. Нагадаємо, що в нас є, крім, крім того, на сто п'яту бригаду збір на Збройні Сили України. Трошки нижче проскрольте і задонайте. Поширте, будь ласка, це відео, залайкайте його, дайте добрий коментар. З вами були Юрій Шкільняк
Андрій Турко і, звичайно ж, ми нагадуємо, всюди добре, а в Тернополі смачно!
і в Україні. Смачно!